Добрий день, любі діти! Дітки, послухайте віршик, який називається «Водичка». Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Риби у воді живуть, розквітають в полі квіти і рясні дощі ідуть. Що таке вода? Вода – це рідина, без смаку, запаху, кольору, яка входить до складу всіх живих істот. Вона є в ґрунті і в повітрі. У природі багато чудес. Сонце, повітря, але найцікавіше диво природи – це вода. Адже тільки на землі є вода. Саме вода її зробила зеленою і населеною. В природі ми зустрічаємо воду в океанах, морях, озерах, річках, болотах. В природі ми зустрічаємо ще воду і в глибинах землі, на високих вершинах гір і в повітрі. Для чого потрібна вода? Для існування життя всього живого – людини, тварини, рослини. Давайте розглянемо з вами глобус, модель Землі. Якого кольору на глобусі більше? Блакитного. На земній кулі води більше, ніж суші, і вона зображується блакитним кольором. У річках і озерах вода без смаку. Вона називається прісною. У морях і океанах вода солона. Людина не може пити солону воду. Без води людина може прожити недовго. Потреба у воді стоїть на другому місці після кисню. Без їжі людина може прожити близько 6 тижнів, а без води 5-7 днів. З водою добре знайомий кожен, хто звик вмиватися, пити чай, вміти плавати, кататися на ковзанах або санчатах. Вода Це справжня мандрівниця. Вона у природі постійно рухається, хоч ми того не помічаємо. Непосидливій водиці любо плинути у річці, гомоніти у струмочку, відпочити у ставочку. А як сонечко пришкварить, непосида небом марить, щоб хмаринкою за вітром мандрувати понад світом. Сонячні промені нагрівають воду в калюжах, річках, озерах і морях. Вода перетворюється на пару і підіймається високо вгору. Там набагато холодніше, ніж біля поверхні землі. Угорі пара охолоджується і знов перетворюється на краплинки води, а взимку на сніг. Потім краплинки або сніжинки падають униз у вигляді дощу. Це називається кругообіг води в природі. Вода буває трьох станів. Твердий – це сніг, град, іній. Рідкий – дощ, роса. Газоподібні – туман і пара. Запаси чистої води катастрофічно виснажені. Кожна людина на планеті повинна навчитися берегти воду, економно її витрачати. Щоб такого не сталося, потрібно дотримуватись легких правил. Якщо у вашому будинку є капаючі крани, полагодите їх або заміните новим. Усе земне життя народжене водою, і ми діти води, тому ж бережіть її. Дякую за увагу, до зустрічі!